Тьоть Валь, ми просто в жмурки грали. Олег виграв. Ми його вже третій день шукаємо. Колюню ми знайшли сразу. Він просто коли ногу арматурою пробив на стройки, то цей крик було чутно на три села. Тьома заховався на криші сарая. У діда Сіньки. Та криша стара, як дід. От і провалився сарай. Петух його клює. Тьома оре. Дід вибігає, подумав, лис. Відкриває двері. Із ружья тільки шарах. Тьома вилетів із сараю, як ракета. А Вадюня своєю сракою городською залізло в трактор і завів його. Як давай він в селі все рівнять. Ні заборів, ні стовпів. Шурік тракторист догнав його. Ну і об'яснив в трьох словах і в ста матюках, що так робить не надо. А ми подумали, що Олег в туалеті Дмитровича засів і захотіли його виманить петардою. Кинули, виманили Дмитровича. Вибіг без штанів, упав, оре. Ми тікать. Жінка Дмитровича була на горищі, побачила, аж плаче від сміху. Вже і в церкві Олега шукали, і в участкового, і в річку ниряли. Вадюня, його не жалко, в нього вже імунітет. Даже в школу ходили. Нема, тьоть Валь? А хто це там хропе в спальні? Олег під кровать заліз. А ми його вже з собаками шукаємо. Ну, щас ми йому устроїмо будильник. Тьома, неси карбід. Добрий ранок буде. Good morning, Олег.